7 грудня – День української хустки. Українська хустка – оберіг і символ нації. Хуста – хистка, від слова хистити, захищати. Вона захищає голову, плечі людини від холоду, спеки, дощу і вітру. Заміняла спідницю і плащ. Хустка – це таємниця у багатьох народів світу. Вона була символом покровительства жінки і оберегом, захистом від зла. Українська хустина – дівоча і жіноча прикраса, незамінна супутниця у житті прекрасної половини людства. Оспівана у піснях, завжди була вагомим доповнюючим елементом жіночого народного одягу. Крім побутового, хустка в Україні має ще обрядове значення. Народні обряди, пов'язані з хустиною, супроводжували дитину від самого народження. Коли до дівчини приходили свати, вона виявляла незгоду виходити заміж врученням гарбуза. Якщо парубок був до душі, то нареченому дарувала хустку. Хочеться вірити, що від сьогодні хустка буде не лише модною деталлю на один день, а й предметом благоговіння перед одним із національних символом – оберегом. Не цурайтеся хустинок, дівчатця, це ж ви носите тільки шапки. На хустки Україна багата і цвітучі на них бережки. Вітаємо усіх з Днем української хустки!